Ліки для атовців. Медикаментів на чотирнадцять тисяч гривень придбали для бійців, які лікуються у Черкаському обласному госпіталі для інвалідів війни. Таку ініціативу впровадив у життя благодійний фонд «Національне відродження». У списку імпортні препарати, ціна на які постійно зростає.
Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Долар росте, ціни збільшуються. Медичним закладам стає все складніше купувати ліки. Особливо важко з імпортними медикаментами, ціни на них виросли майже вдвічі. Лікарі говорять, волонтерська допомога тут неоціненна.
Е, Ну, враховуючи е, період, в якому ми зараз живемо, і ті курси валют, які сьогодні е, є певні питання, є певні проблеми із е, ліками саме імпортного виробництва, тому це питання так воно і виникло. І те, що сьогодні от ми, ви нам передаєте цю допомогу, для нас це дуже важливо.
Найбільше допомоги потребують заклади, в яких лікуються атовці. Тому волонтери благодійного фонду «Національне відродження» зібрали гроші для відділення реабілітації бійців АТО в Черкаському обласному госпіталі.
Для того, щоб допомогти бійцям, для того, щоб допомогти тим людям, які ціною свого життя, ціною свого здоров'я захищають нашу вітчизну від ворога. Ми вважаємо, що сьогодні обов'язок кожного свідомого громадянина допомогти цим людям і тим самим допомогти перемозі нашої країни.
Гроші збирали на благодійному аукціоні. Твори мистецтва надали митці з усієї України. Далі у планах волонтерів провести такі ж заходи у п'яти країнах. Фонд уже налагодив співпрацю з іноземними меценатами та розробив кілька програм роботи з ними.
Ракурсі у нас зараз розроблено вже дві програми, які діють на даний момент. Це перша програма допомоги цьому госпіталю. В рамках цієї програми, що ми будемо допомагати госпіталю, ми будемо збирати кошти, проводити такі ж самі аукціони, аукціони в Польщі, в Германії, в Ізраїлі, в Німеччині, так кажучи. Це, що стосується в рамках цієї програми. Друга програма у нас зараз, ми вже його почали робити, це допомога мешканцям, які знаходяться в зоні АТО.
За чотири місяці роботи відділення з реабілітації атовців там пролікувалося уже триста бійців. Зараз у відділенні двадцять чотири поранених. Серед них Олег Бойко. Говорить, хоче швидше повернутися до товаришів на схід.
А потім вже з друзями, з братом почали. Техніку ремонтували практично з першого дня, а потім вже почали їздити туди вже в зону АТО. І як волонтери, і як ремонтники, я б не знаю, і як солдати.
Благодійники сподіваються, що привезені ліки допоможуть атовцям швидше стати на ноги. Яна Лимаренко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.